З появою пожежної автодрабини у дворі одного з будинків на вулиці Пушкіна у Калуші місцеві мешканці стурбовано виглядали у вікна, шукаючи поглядом, де горить. Проте уже за кілька хвилин заспокоїлися, замість пожежі їм пощастило на власні очі побачити романтичну подію. По автодрабині до балкону на п'ятому поверсі піднімався юнак у білій сорочці із букетом білих троянд у руках. А відбувалося усе це під звуки ліричної мелодії у виконанні професійного музиканта Мар'яна Микуляка. Відчайдухом виявився 24-річний калушанин Михайло Найда, який вирішив у такий неординарний спосіб засвідчити своє кохання до юної леді і попросити у неї руки і серця. Як зізнався сам Михайло, ідея висловити свої почуття саме таким чином у нього виникла лише напередодні. Хлопець нещодавно повернувся із зони АТО, де воює із терористами у складі 128-ї гірсько-піхотної бригади. Скоро він повернеться до місця дислокації частини, а тому і вирішив за невеликий проміжок часу зробити кілька важливих кроків у своєму житті – одружитися і вступити у техніко-економічний коледж при Львівській політехніці.
Чому я саме наважився на кінець на цей крок, скажу чесно, тому що це єдина людина, без якої я не можу жити, без якої мені не треба нічого, в якій я бачу своє життя і сенс життя. Це людина, яка коли будучи, де би я не був, чи я був в Дебальцево, чи я був у госпіталі, чи де, вона завжди підтримувала, переживала за мене і завжди старається мене ставити на правильний путь. Вона хоче, щоб я вчився, вона кінець мені допомогла в цьому, допомогла мені в житті.
На рахунок такого випадку, то пропозиція щось могла бути і готова, а от до такого грандіозного такої ідеї неочікувано.
Освідчення закінчилося благополучно, і вже за кілька хвилин щаслива молода пара відзначала цю подію шампанським.